Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як правильно обрізати широколисні гортензії після цвітіння. Мій найбільший кущ широколисної гортензії, на жаль, цей кущ без сорту, я не знаю його назви. Він не ремонтантний, він вже перецвів, та сьогодні я його збираюся обрізати. Гортензії необхідно обрізати після цвітіння, для того, щоб вони наростили молоді пагони, які будуть квітнути наступного року. Ось в мене є ось такі гілочки з відцвівшими квітоносами, які я буду зараз обрізати. Деякі я вже обрізав. Гортензії необхідно обрізати обов'язково відразу після цвітіння, тому що якщо ви залишите ці квітоноси до пізньої осені, наступного сезону ваша гортензія може не заквітнути взагалі, або якщо заквітне, то на ній буде всього декілька цвітоносів. Ось так необхідно обрізати гортензії. Верхні 2-3 пари бруньок зрізати, залишати тільки сильні розвинені бруньки, які добре видно на кущу. Ось на прикладі цього квітоноса я вам зараз покажу. Перед квітоносом верхніх 2-3 пари бруньок зазвичай сліпі. Ми їх не залишаємо, а обрізаємо на ті бруньки, які нам добре видно, які добре розвинені. І так після обрізки ці бруньки підуть в ріст, закладуть квіткові бруньки та будуть квітнути наступного року. Так цвітіння буде ще більш рясним та пишнішим. Після того, як обрізали гортензії, їх необхідно підживити будь-яким універсальним добривом або спеціалізованим добривом для гортензій. Сьогодні я їх обрізаю, та ввечері я їх підкислю, а завтра зранку підживлю спеціалізованим добривом для гортензій.